Завдання нашого заняття – знайти значення функції. Перше. F от x дорівнює 3х плюс 1 ділене на х. У точках мінус 1, 2, 0,1. Для цього нам потрібно замість х, тобто аргумента, підставити значення та знайти значення функції, тобто f від х. Записуємо таким чином. Перше значення підставляємо мінус 1, тобто замість х ми пишемо мінус 1 дорівнює 3 помножити на мінус 1 додати 1 ділене на мінус 1. Дорівнює 3 помножити на мінус 1 – мінус 3. Мінус 1 і 1 ми виконуємо дію ділення, тому результат мінус 1 відняти 1 дорівнює мінус 4. Наступне підставляємо значення 2. F від 2 дорівнює 3 помножити на 2, додати 1 ділено на 2. Дорівнює 3 на 2 – 6, 1 друга можна замінити десятковим дробом 0,5 і отримаємо 6,5. Третє значення ми підставляємо 0,1. Замість х 0,1 дорівнює 3 помножити на 0,1, додати 1 ділене на 0,1 дорівнює 3 помножити на 0,1, це 0,3. При множенні на дану розрядну одиницю у трієчки переносимо кому вліво рівно на одну цифру, тому що в даному випадку ми множимо на десяту частину. Далі ми маємо виконати дію ділення 1 поділити на 1 десяту. 1 ділимо, записуємо 1 десяту звичайним дробом. При діленні на звичайний дріб ділення замінюємо на множення, а дріб перевертаємо і отримаємо 1 помножити на 10 перших. 10 перших – це те ж саме, що 10, тому 1 помножити на 10 дорівнює 10. Тобто тут 10 дорівнює 10,3. З першим завданням впорались. Переходимо до наступного. G від x дорівнює корінь підкореневий вираз х квадрат плюс 2х у точках 0, 2, мінус 2. Підставляємо спочатку 0. Пишемо g від 0 дорівнює, замість х підставляємо 0. 0 в квадраті додати 2 помножити на 0 дорівнює 0 в квадраті 0, 2 на 0 – 0. 0 додати 0 – 0. Далі підставляємо 2.
Дорівнює корінь 2 в квадраті додати 2 помножити на 2 дорівнює 2 в квадраті 4, 2 в квадраті 2 на 2 – 4, 4 додати 4 – 8, корінь з 8. Розкладаємо 8 на 2 множники, як 4 помножити на 2. Виносимо корінь з 4, буде 2, і підкореневий вираз залишається двієчка, яку ми не можемо ніяк винести з-під знака кореня. Підставляємо наступне третє число. Мінус 2 дорівнює корінь. Під коренем обов'язково мінус 2 беремо в дужки, так як це від'ємне число. До квадрату додати 2 помножити в дужках, знову ж таки, мінус 2. Продовжуємо корінь, дорівнює. Мінус 2 до квадрату буде плюс 4. Плюс на мінус дає мінус, 2 на 2 – 4. Дорівнює 4 відняти 4 буде 0, а корінь з 0 буде також 0. Ось таким чином ми отримали третю нашу відповідь. Залишилось розглянути останню функцію. Дана функція f від x мінус х квадрат плюс 4 при х менше одиниці і х мінус 3, якщо х більше або дорівнює одиниці. Потрібно знайти такі значення, як f від мінус 2, f від 0, f від одиниці та f від мінус 3. Перше знаходимо f від мінус 2. Для того, щоб знайти значення такої складеної функції, що складається з двох частин двох різних графіків, ми маємо звернути увагу на проміжки, які проміжки області визначення функції. В даному випадку перша функція мінус х квадрат плюс 4 визначається на проміжку, якщо х менше одиниці. Перевіряємо, мінус 2 входить до проміжку х менше одиниці. Тоді ми мінус 2 підставляємо тільки в першу функцію. Мінус, а в дужках мінус 2 до квадрату додати 4. Мінус ось цей – це те, що перед х квадрат. Цей мінус – те, що за умовою мінус 2. Дорівнює. Мінус 2 в квадраті – це 4. Перед ним мінус, значить мінус 4. Мінус 4 додати 4 дорівнює 0. Значить, f від мінус 2 дорівнює 0. Підставляємо 0. Знову ж таки, 0 – це менше одиниці. Знову підставляємо саме в першу функцію. Дорівнює.
Мінус 0 в квадраті додати 4. 0 в квадраті 0, мінус приєднується до 0, це просто 0. Отже, відповідь 4. Далі підставляємо f від 1 дорівнює. 1 входить до проміжку х більше або дорівнює одиниці. Тобто будемо підставляти саме у другу функцію. 1 мінус 3 дорівнює 1 мінус 3, мінус біля більшого числа, тому відповідь зі знаком мінус. Від трійки віднімаємо одиницю 2. Отже, відповідь мінус 2. При х дорівнює 1, y дорівнює мінус 2, значення функції мінус 2. Підставимо останнє наше число f від мінус 3 дорівнює. Мінус 3 знову ж таки входить до першої області визначення, х менше одиниці, тому підставляємо саме в першу функцію. Мінус мінус 3 в квадраті додати 4 дорівнює. Мінус 3 в квадраті 9 перед дужками мінус, мінус 9. Мінус 9 додати 4 дорівнює мінус 5. Мінус біля більшого числа, тому залишається мінус, від 9 віднімаємо 4, отримується 5. Отже, ми знайшли значення функції кожної з даних трьох заданих функцій.